На Буковині є людина аналогу Медведчука, котру можна руським поміняти на 5 тисяч наших полонених. Уявляєте, одного ОПЗЖшника можна поміняти на 5 тисяч людей. Папієв Михайло, він очолював обласну державну адміністрацію з 2010 року. До того з Януковичем, Бойком бігали за руки, Шуфричем, скрикали, з блоком не так. А після того, коли вже Янукович тікав, Папієв вийшов в Чернівцях і сказав: «Не пойду». Тримається останніми руками, в Запоріжжі народившись, якимось дивним чином попавши у Чернівці, останніми руками постійно тримається за ОПЗЖ зараз. Там по-іншому якось переназвали, за мир, за життя, там ще за щось. І всі бояться, розумієте? Найголовніше, що в більшості правоохоронних структур Папієва Михайла бояться піднімати взагалі це прізвище. Він не помилявся, він не заблукав, він мав системну проросійську позицію, починаючи від там Медведчука, від ОПЗЖ, від СДПУО до того, закінчуючи там радником Януковича, керівником ОДА. І зараз він теж нікуди не відходить в сторону. Степенюк і Ратушенко, ті, хто пробують провадити руський і румунський сценарій у Чернівцях, це все люди Папієва. Чому, зрештою, депутати Верховної Ради, ті, котрі кричать, що вони відстоять інтереси України під куполом, вони не можуть справитися з Михайлом Папієвим? Він як, напряму вас всіх в Верховній Раді обдзвонює через Кремль і вам команди дають його не займати? Маєте інформацію, що ще Папієв викрав, захопив на Буковині? Пишіть, ми будемо складати цілу карту, що потрібно повернути у власність держави.